Пронто, пронто, мої любі. Сьогодні субота. Ви знаєте, якась така вологість в Валенсії, чи дощ, не можу зрозуміти. Зараз я збираюсь в місто, піти там на ринок, який був в Орелі Рєжці, моя знайома мені про це сказала. І так дивимось карта дня. Я всім вам дуже дякую за ваші коментарі, за те, що ви мені багато чого радите, переживаєте за мене. Дякую. Але єдине, що скажу, ми можемо уходити від людей, які у нас викликають певні почуття, звісно. Але я хочу таки розібратися, чому саме в мені дії деяких людей викликають, да, такий відгук. Це ж все ж таки про мене, да? Про те, чому я так на це реагую. Я не про те, щоб бути з цими людьми, ви правильно пишете, але я про те, що реакція у мене піднімаються якісь такі нижні, да, слої всього цього. Звісно, я свідомо на це реагую. І, звісно, я знаю, що з цим робити. Я просто хочу сказати, що я така ж людина, як і всі ви. І я йду по цьому шляху, і та карта дня. Ох, десятка чаш! Ура, ура! Вчора аркан сонце, сьогодні десятка чаш, куди б сісти. Це про що? Ой-ой-ой. Про те, що сьогодні ви будете задоволена. Сьогодні буде так, якби вам хотілося щодо емоцій в якій сфері життя. Чи з якоюсь людиною, чи з якимись обставинами. Хоча я всім вам бажаю, щоб у вас сьогодні весь день пройшов по десятці чаш. Десятка чаш – це коли все у мене відбувається ось так, як мені подобається. Тому я вам бажаю, щоб сьогодні у вас відбувалося все так, як вам подобається. Знов кажу, але закарблюю це прям всесвіту в кожній сфері вашого життя. Ноги втомились, але потім напишіть мені, як це саме у вас програлося. Всім мирного і спокійного дня. Хто хоче за мною слідкувати, добирайтесь в групу Telegram. Там я розказую про те, як я подорожую по Венеції. І це не перше, не останнє, далі буде багато подорожей. Про амулети розказую, про езотеричні закони. Тобто живіть це життя зі мною, і я вам обіцяю, що <laughs> спорту не вистачає. Воно буде цікавим і насиченим, і ви для себе щось обов'язково візьмете. Всіх вас люблю.